Привіт всім! Ще одна моя порада. Чому важливо хвалити дитину за її навіть найменші успіхи? Коли дитина чує, бачить та відчуває підтримку дорослого, який допомагає їй навчатися, то вона проживає лише позитивні емоції, не боїться помилятися, легко виправляється, не страждає від невдач і починає вірити в себе і в свої власні сили. І тоді їй подобається навчатися, бо в цьому процесі вона відчуває себе щасливою, бо досягає все більших і більших результатів. Треба також розуміти, що помилитися може кожний. Недаремно кажуть, що на помилках вчаться. Коли ми помиляємося, але звертаємо на це увагу, то в подальшому, швидше за все, ми не зробимо подібної помилки. І цю тему, пов'язану з цією помилкою, ми зрозуміємо навіть краще. І я б порадила після навчальної діяльності з дитиною описати їй її успіхи. Все, що їй добре вдалося, похвалити її нові уміння, навички, звернути її увагу на її власний прогрес. А потім похвалити її успіхи усім вашим родичам та знайомим, але так, щоб дитина це почула. Проявіть гордість за неї, як за доньку, чи сина, онука, чи онучку, чи просто талановитого учня. Вирощуйте дитині її крила.